Я жрать
Повтори голосніше.
Я жрать хочу, глухой.
Яблуко будеш? Яблуко будеш?
Буду.
Да. А де я тобі візьму дві? Всі дерева голі, зараз зима.
Та хоч під снігом знайди яблуко, бо зараз я тебе
А! Нащо тобі сніг?
Дом чебурашки строю.
А. Копай, копай. Що в тебе є в сундукові?
Ресурси.
Нащо вони тобі?
Дом построїти.
А на вулиці холодно?
Тепло.
В сраці тепло, диви. Сніг, блін. Бач, сніг.
Бачу, то я дом строю.
Понятно. Три. Що ти там риєш? Що ти там шукаєш в тому сундукові?
Дерево шукаю.
Да?
Да.
Ну ладно, всем пока, дорогие друзья. С вами был Максим Боярчук и мой друг. Мы сегодня <laughs> снимаем видео, короче, угарные видео в Майнкрафте. Всем пока.